Всім привіт! Так, у мене в розпорядженні є хлібопічка Scarlett sc-400. Да, це, ну, така вже старенька хлібопічка, ну, тим не менше. Вона, в принципі, має добрі відгуки, да, і по відгуках, в принципі, довго працює. Ось ця хлібопіч, вона теж 2011 року виробництва і, ну, в принципі, досі та виконує свою функцію. Ось я хотів залишити у обзорі <clears throat> на те, як нею користуватися, що яка опція означає, да, і тестово приготувати хліб. Давайте пробіжимось, поки що вона вимкнена, да, все далі буде. Що ми маємо? Менюшка дозволяє вибирати один із цих 12 режимів. Ось ця кнопка з хлібами, це щоб вибрати скоринку. Ну, найкоричневіша, да, це така зажарена, засмажена. Ось це стрілочки вгору вниз. Ви вибираєте розмір порції, тут або пів кіло, або 750 грамів. Плюс-мінус це по таймеру, а треба, ну, можна вибрати там подовше її посмажити або поменше. Ну і <clears throat> кнопочка старт-стоп. Що далі? Пройдемося по опціях, да, в меню. Вибачайте, що тут росіянською мовою вказано, ну, в общем, давня, давня, <laughs> давня модель, <laughs> ще не виправили. Так. Перший режим основний, да, то що по ньому? Це стандартний режим для того, щоб приготувати просто звичайний білий хліб на дріжджах. Тут десь 3 години буде режим. До речі, <clears throat> потужність цієї хлібопічі 600 Вт, да, тут 3 6, десь на кіловат 800 Вт, да, 1,8 кВт накрути за один цикл. Середню скоринку вибираєте, ну і, в принципі, середня щільність, да, на основному режимі отримаєте, ну, якість хлібу. Другий — це френч або французький. Тут трошки довший заміс відбувається. Він у нього, ну, типу такий, знаєте, повітряний хліб, і скоринка має бути хрусткою. Я поки що, да, по відгуках це <clears throat> фіксую, да, і ми будемо, ну, поступово, коли буду в різному режимі готувати якийсь хліб, да, тому що, ну, я сподіваюся, що це буде відбуватися швидко, да, ну і смачно, сподіваюся, ну, в общем, будемо шукати якийсь оптимальний варіант. Далі дієтичний, ну, це для того, щоб приготувати або житній хліб, або цільнозерновий хліб, ну, з такого борошна цільнозернового. Да. Тут, <clears throat> що особливо, що довший час підйому, і десь 3,5 години на дієтичному цьому режимі у вас буде, ну, в общем, працювати ваша хлібопіч. До речі, французький хліб, він від 3,5 до 4 годин працює режим. Так, далі йде швидкий. Тут як не залишає більше часу на підйом.
тіста, да, тому якщо вам треба хліб за десь годину 30 хвилин, годину 40 хвилин, то швидкий режим ваше все. Да. Ну, він якби менш пишний хліб. І ще, до речі, підходить для недрожжового тіста, недрожжового хліба. Далі йде солодкий, це якщо у вас в хлібі є там цукор, родзинки, мед, да, ну, як таке тісто більш делікатне повиходить, да, типу булочки, ось щось таке теж 3 години, м'який, ну і навіть трошки вологий буде хлібець такий. Далі йде прискорений шостий режим. А це про, ну, якби такий найшвидший варіант хліба. Тут мінімальний час дається на те, щоб хліб піднявся. <clears throat> Десь 60 хвилин займе приготування. Тобто на прискореному режимі у вас буде мінімум підйому, але за годину ви отримаєте хлібець. Так, далі йде у нас, що у нас тут, десерт. Для того, щоб запікти якусь, ну, типу пудінг, там, да, щось таке, якесь фруктове тісто, да, ось з цим побавитись. Що по часу, ну, тут вибираєте, я подивлюсь, да, скільки за замовчуванням там дається, да, але, ну, все, що типу до солодкої категорії відноситься, да, сюди можна в десерт це закласти. Далі йде макарони. Тут не відбувається ніякого запечення, тут тільки вам вимішується тісто, можна його там на пельмені, на вареники, на оці самі, на макарони, ну, в общем, працювати з цим. Так, десь 15 хвилин воно його вимішує, і, ну, ви, в принципі, отримуєте готове тісто і розкатуєте його далі. Далі йде режим тісто. Тут теж у вас заміс тіста, але <clears throat> не просто заміс, а ще й з підйомом. Тобто випічки не відбувається, да, це якщо там треба якісь булочки, пиріжки зробити, і щоб треба було тісто піднятися, да, то дев'ятий режим варення. Це якщо треба там зробити якийсь джем, фруктовий там соус якийсь, да, ну саме варення, десь година 30, година 20. Так, далі йде у нас кекс. Можна і кекси тут робити. Це для того, щоб отримати здобний кекс. Да, і, ну, він підніметься, він запечеться, да, там, можливо, якийсь медовичок, да, теж в цьому режимі можна приготувати, ну, мається на увазі тісто, да, з медом там, або з бананом, десь до 2 годин кекс буде готуватися і буде така щільна випічка. Подогрів просто впродовж 1 години тримає хліб теплим.
Тобто його не готуватися, а просто підтримати. Да? Ось це основні режими, кому цікаво, да, це щоб розуміти сходу, що є що, що за що відповідає. Далі ми будемо експериментувати, я буду експериментувати і викладати, да, який там хлібець, по якому рецепту, що вийшло, да, чи це смачно, чи не смачно, да, чи можна довіряти інтернету, да, і чи можна взагалі, ну, одразу скажу, що всі відгуки по вбудованій інструкції, яка йде з цією хлібопічкою, да, вона, ну, типу, критикує, да, що там не виходить смачного хліба, да, тому ми будемо з просторів інтернету щось застосовувати і використовувати. Все.